На Росії днями посилилися розмови про словнозвісний арешнік. За словами помічника російського диктатора Мединського Росіяни, мовляв, буквально вимагають ударити по Києву та Львову. Але є ознаки, що це черговаля качка Кремля і нова порція Блефу. Чи так це наша британська кореспондентка Світлана Чернецька розпитала західних експертів, навіщо Росія саме зараз? Послуговується такою риторикою, і чи стиснула Павутина червоні лінії Москви? Операція Павутина. Це атака не просто на стратегічну авіацію, а й на один із компонентів ядерної тріади РФ разом із балістичними ракетами наземного запуску та підводними човнами. Бомбардувальники далекої дії становлять три види систем доправлення російської ядерної зброї. Оце так файно виглядає зараз аеродром Білая стратегічна ворожа авіація. Попри такий удар, Кремль не погрожує стерти Україну на ядерну пилюку. Натомість у РФ заговорили про можливість застосування орієшника уперше, та наразі востаннє вдалий пуск ракети по території України був у листопаді по Дніпру. Це була відповідь на дозвіл бити західними ракетами по території РФ. Орішник виготовлений на базі міжконтинентальної балістичної ракети РС-26 «Рубеж» та своєю чергою створено на базі РС-24 ЯРС. Тобто, попри заяви російського диктатора, нічого унікального в Орішніку немає. Це набір старих технологій в новій конфігурації. Оснащений шістьма бойовими частинами, у кожній з яких суббоєприпаси. Це балістична ракета середньої дальності близько п'яти з половиною тисяч кілометрів. тобто її швидкість щонайменше в п'ятеро перевищує швидкість світла, здатна нести ядерні боєприпаси. Як кажуть експерти, менше як півгодини їй треба, щоб дістатися європейських столиць і лічені хвилини до українських міст. Щоправда, такі ракети не можуть похвалитися точністю їх складно навести на малу чи рухому. Ціль вони працюють за кінетичним принципом, тобто головна сила ураження не вибухівка, а швидкість та маса. Приміром, по Дніпру росіяни вдарили орешником з холостими боєголовками без вибухової частини. Удар по Дніпру не був точним і не мав великого ефекту. Був радше психологічний ефект. Мовляв, Росія готова використовувати те, що створювала для доправлення ядерної зброї. І той факт, що Москва досі не застосувала цю ракету знову, показує це не дієва система. Насправді, крилаті ракети Х-22 і Х-32 не менш ефективні. Орієшні корисніший для залякування, а не для перемоги. Та й не факт, що Росія має більше ніж 10-15 штук. Путін повідомляв, що ракету вже мали відправити в серійне виробництво, але воно дороге і повільне. Військові аналітики припускають, РФ здатна виготовляти лише близько 25 таких ракет на рік. Деяка зброя, яку нібито має Путін як от орішнік, може бути неробочою. Насправді багато передових російських систем озброєння, ракета буревісник або торпеда посейдон. Викликають запитання, чи це реальність, чи гарна реклама. І, хоча ракету Орешнік застосували, вона не була з повноцінними боєголовками, її не випробували у робочому стані. Повторне застосування могло би виявити технічні недоліки, а цього в Кремлі прагнуть уникнути. Стосовно ще більше ескалації застосування ядерної зброї, то це вже червона лінія заходу, яку Росія боїться перетнути, бо не лише втратить підтримку Китаю та Індії, тобто торговельні зв'язки, які тримають її на плаву, а й розлютить США, Європу та весь цивілізований світ. Що найменше викличе нову хвилю військової допомоги: далекобійні ракети Таурус, чи ще більше Ф 16 із дозволом бити по території РФ, а може призвести до ще розгромніших наслідків, і це попри те, що військова цінність Истання тактичної ядерної зброї взагалі сумнівна. Бої тривають на неймовірно довгій лінії фронту, тобто немає якогось величезного скупчення військ в одній області, яке можна було б знищити ядерною зброєю. Тож той факт, що ця війна розтягнулася на довгому відрізку, певною мірою може обмежити стратегічну ефективність ядерного удару. Але також не забувайте, що родючий чорнозем України, наприклад, є величезним стратегічним та економічним стимулом для вторгнення а застосування ядерної зброї отруїть ту землю землю, яку Путін прагне завоювати, тож раціональної легітимності для такої системи озброєння насправді не існує. Не те, щоб від російського диктатора чекають раціональності, але це був би постріл собі в ногу. Ризики значно перевищують усі потенційні досягнення дивімося правді в очі. Путін боїться. Операція Павутина планувалася півтора року. Ми не маємо уявлення, скільки інших операцій заплановані вже півтора року, чи рік, чи півроку, і коли вони будуть реалізовані. Гадаю, це має той ефект, якого хоче Україна. Це тисне на Москву. І знову ж таки, на мою думку, той факт, що Путін зволікає зі своєю відповіддю і міркує, що чинити далі, засвідчує, що Україна справді має ініціатив. Був в цьому разі і загнала Росію в глухий кут щодо потенційної відповіді Кремля на павутину, вона ще може бути. Лише варто пам'ятати, наполягають військові аналітики, що з павутиною чи без неї Кремль сам вирішує, коли вдаватися до ескалації, і неодноразово робив це без жодних на те причин. І Київ цілком може відповідати дзеркально. Україна має абсолютне право законно захищати себе, і вона завжди діє пропорційно. Ми бачили дуже мало цивільних осіб, які загинули від її дій. Вона не діє так, як Росія. Формально Росія не висувала нових умов після удару українських дронів. У заявах посадовців звучать традиційні попередження про наслідки, але жодної конкретики. Так само, як агресорка використовує ядерний шантаж для залякування заходу, сама вона боїться світової реакції на використання ядерної зброї. Бо, окрім наслідків, про які Росія здогадується, чи була відверто попереджена, існує ще й ряд непередбачуваних. Світлана Чернецька, Юрій Романюк, подробиці британське бюро телеканалу Інтер, марафон єдині новини.